І чекаєте, поки всі відстрілялись. Я бачу, що всі відстрілялись. Команда. Зброю до огляду. Інструктор підходить, ви від'єднуєте магазин, показуєте, що він пустий, знімаєте з запобіжника, відтягуєте раму і чекаєте, поки інструктор огляне автомат, що він порожній.
Четвертий є.
Третій.
Другий готов.
Перший.
П'ятий готовий.
Пе- перший готов. Увага! Десять пострілів одиночними по готовності. Вогонь, вогонь!
Готові всі?
Треба відкривати. Там тільки я рот відкриваю. Так, давайте хочіше, час іде. Увага! Десять пострілів одиночними по готовності.
Я буду считати.
Вогонь, вогонь!
Готовий? Вогонь. Вогонь. Зброю, щоб не повело.
Вогонь.
Нажали.
Так воно все ось все, вилітає з рук.
А.
Так, продовжуємо.
Назад і бросаємо.
Достали патрон в патронник і чекаємо. Треба
Чекаємо.
Десять пострілів по готовності одиночними. Вогонь, вогонь!
Прицілилися і вогонь. Физиономию лица.
Це, це в нас маскування, це щоб не, не було бліків обличчя і так далі.
Зручне положення для стрільби, не під'єднуючи магазинів. Просто спробували, як вам зручно цілити. Знайшли свою мі... і цілимось. Петя, да? Легенда яка? Від аеророзвідки надійшла інформація, що група Д Р Г ворога перейшла кордон і наближається до стратегічного об'єкту. В населений пункт надходить інформація по тривозі зібрати групу самооборони, отримати зброю, видвин, вийти в район перехоплення групи і зв'язати її вогнем. Тут їй йти просто, вона на прямому маршруті, отже вона не поспішає. Притримуєте свій рух для того, щоб діждатись і в один момент зайти в окопи. Наступний.
Так, ні, ні, покажи, як ти взяв. Той, взяв. Є. Зру... Ні, ні, ти кільце куди будеш видьоргувати? Отак. Розігнув вусик. Висмикнув. Є. Ну ще.
Быстренько, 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 быстренько. Вперед, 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 вперед.